тринадцять найкращих студентів Житомирської політехніки упродовж семестру отримуватимуть іменні стипендії у розмірі сім тисяч гривень. Серед них і третьокурсник Тимофій Регенель, який здобув нагороду за свої наукові розробки.
Стипендію я отримав за активну участь у розробці різних проєктів, які стосуються і благоустрою, і добробуту, і енергоефективності та різних сфер взагалі, які розробляються на базі університетських структур, таких як інноваційний хаб або поліхаб. Це буквально практичне застосування безпосередньо всіх моїх знань, навичок і здібностей із безпосередньою користю для суспільства і результатами.
Активних учасників інноваційного хабу, розробників наукових та соціально важливих проєктів семеро. Інші ж студенти отримуватимуть стипендію за досягнення у навчанні з врахуванням участі у науково-інноваційній та громадській діяльності. Софія Новіцька займає посаду студентського декана факультету, пише наукову роботу, волонтерить та має багато творчих здобутків. Дівчина каже, таке визнання її досягнень мотивує працювати далі.
Я розумію, що це дає певний такий е, крок мені в майбутнє, оскільки я можу ці кошти внести в своє майбутнє, саме інвестувати кудись, можливо, можливо, для свого саморозвитку або для певних досліджень. Це дуже приємно, звісно, оскільки, ну, і саме розуміння того, що саме тебе обрали свого факультету, а також фінансова винагорода за це все.
Ініціатива запровадження іменних стипендій для талановитих студентів належить голові наглядової ради Житомирської політехніки та засновнику інвестиційної компанії B G V Геннадію Буткевичу.
Коли ми говоримо про бізнес, то ми розуміємо, що це перше всього про людей. І саме люди, оці творчі, активні, молоді, амбітні, будуть розвивати як бізнес, так і всю країну. І тому, звичайно, в нашій компанії пріоритет якраз і йде на те, щоб знайти таких людей.
Програма діє вже другий рік поспіль і має на меті підтримати активну молодь на шляху до успіху.
Коли ми говоримо про таку стипендіальну програму, це не про благодійництво. Насправді, голова наглядової ради Геннадій Владиславович, він великий візіонер, і він розуміє важливість підтримки такої ініціативи, тому що це підтримка молодих людей, які за два-три роки стануть випускниками університету і будуть долучені до важливих проєктів в різних компаніях, в тому числі і в компанії B G V. Тому він інвестує в молодь, він інвестує в освіту, інвестує в науку.
У компанії B G V переконані, підтримка молоді – це інвестиція у розвиток країни та її потенціалу. Тож програма триватиме і надалі, аби пропонувати студентам більше можливостей для самореалізації в Україні.